Є випадки, коли дійсно можливо оформити відстрочку по догляду за батьками, навіть якщо є сестри, і взагалі без доведення відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Для підтвердження свого права на відстрочку нам знадобляться або висновок ЛКК форми 080-4 або рисочка 2, або наявність першої групи інвалідності із відміткою про потребу постійного стороннього догляду. Крім цього, акт встановлення факту здійснення догляду, ну або ж довідку про отримання компенсації по догляду. На підставі ось цих документів також може бути оформлена відстрочка по догляду за дружиною або за дитиною. Залишилися питання, то запрошую до обговорення. Ну, а якщо вам потрібно проаналізувати конкретно ваш випадок, то пишіть мені у директ або одразу через чат-бот у Telegram.